Оперативні кадри гасіння пожежі від рятувальників. Ніч на 30 серпня на вулиці Кармелюка горів ресторан. Надзвичайники отримали виклик о 20:40 ночі. Полум'я приборкали, та от від комплексу «Три ведмеді» залишилось лише згарище. На територію закладу нас не пустили.
ДСНС сказало взагалі нікого не пускати. Для чого ви пустили на територію, якщо вони сказали, що зараз буде експертна група на 9 годину? Хто ви експертна група? Вийдіть, будь ласка.
Поруч на зупинці люди кажуть, чули, що вночі їхали пожежні автівки, але дехто в цей час спав.
Я спав в цей момент. Тільки пожарні були і все.
20 вогнеборців за допомогою 4 одиниць спецтехніки локалізували пожежу та не допустили язиків полум'я у лісовий масив.
Одночасно до місця пожежі було направлено 4 цистерни першого державного пожежно-рятувального загону. По прибуттю було встановлено, що пожежею охоплено приміщення та покрівля по всій площі. Під час гасіння пожежі травмованих загиблих не виявлено.
До четвертої ранку пожежу загасили, а от чому горів ресторан, поки невідомо.